Це «Акценти». Вітаю вас. Новорічні свята цьогоріч, на жаль, не будуть такими, як зазвичай. Через війну традиційних масштабних святкувань не планується. Однак у Запоріжжі все ж таки знайшли можливість створити новорічну казку для малечі. Що підготували, аби порадувати дітей, говоримо сьогодні з моєю гостею. Це Світлана Горлова, заступниця директора з навчально-виховної роботи міського палацу дитячої та юнацької творчості. Вітаю вас, пані Світлано.
Я вас вітаю.
Отже, зазвичай цей період року відзначається такою святковою метушнею, підготовкою до новорічних свят. Як з цим цьогоріч, зокрема у вашому палаці?
Так, я з вами згодна, це завжди такий настрій новорічний, предноворічний настрій, але, на жаль, сьогодні цього у нас у палаці немає, і ви розумієте, і всі розуміють, чому. Але я хочу сказати, що от минулого року вже на порозі нашого палацу нас зустрічала велика красуня ялинка, прикрашена вогниками, і йшла оця метушня, вона відбувалася, були репетиції новорічних вистав, новорічної інтермедії, новорічних концертів. І все це надихало і нас, і наших вихованців на свято, на творчі заходи, які ми проводили. До речі, я хочу сказати, що ці наші вистави, мюзикли, які ми готували щорічно в нашому палаці, пропоную взяти вам і показати напередодні новорічних свят. Ви можете, вони є у Ютубі, дуже цікаві, дуже професійно зроблені, озвучені професійними артистами, нашими співаками відомими запорізькими. І можна їх показувати дітям сьогодні під час свята. Але, на жаль, сьогодні всі розуміють, що не на часі сьогодні проводити такі активні дії підготовці до новорічних свят, тому що на першому місці це безпека наших дітей, наших педагогів. Але все ж таки, я хочу сказати, що ми перемістили ці свята у колективи, у гуртки, у творчі колективи і з урахуванням безпекової ситуації, дуже винятково, дуже обережно, але все ж таки разом з батьками такі заходи, маленькі заходи, але святкові заходи, але відбуваються.
Ну, я знаю, що ви також підготували все ж таки новорічну інтермедію для дітей. Розкажіть, про що, І як ви, власне, безпекові заходи вживали так, щоб всі побачили, хто хотів?
Так, ми підготували, звичайно, ми не можемо без цього, тому що ми всі люди творчі, працюємо в команді творчій, дуже професійній команді. У нас є і сценарісти, і артисти, які можуть це все зробити дуже на високому рівні. Тому, звичайно, ми підготували інтермедію, яка називається «Котовасія». Котовасія – це там діючі такі особи, це кролик і кіт, це символи наступного 23-го року. І вони дуже такі забавні, кумедні, які там будуть грати з дітьми, танцювати тіктоки, ці танці, які зараз дуже полюбляють наші діти. І така ігрова програма, вона відбулася для дітей тимчасово переміщених осіб, які зараз мешкають у гуртожитку на Добролюбова 22. Були батьки, вони знімали це все. Була така дуже святкова атмосфера.
Ви в гуртожитку безпосередньо для них влаштували, так?
Безпосередньо в гуртожитку для них, в присутності батьків, тільки там для маленька зала, але ми все ж таки провели.
Угу.
Дуже цікаві були у нас і красиві костюми, такі ростові, кролик такий був кумедний, і кіт, які грали з дітьми. І що хочу сказати, що наприкінці ще вони всі отримали солодкі подарунки. Я хочу подякувати Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, який знайшов можливість сьогодні в такий час все ж таки закупити ці подарунки саме для категорії цих дітей, і вони були дуже раді всі. І ми бачили посмішки на обличчях дітей. Для нас це саме, найважливіше сьогодні. Тобто ми принесли радість, ми зробили цю інтермедію, і я думаю, що це головне.
Ще десь будете показувати цю інтермедію? Ну, можливо, без адрес, але просто чи побачать її ще запоріжці?
Ну, по-перше, я б хотіла сказати, що була така можливість сьогодні, ми могли би показувати і в дитячих садках, і в інтернатах, і десь там, куди б нас запросили. І це було б можливо, але зараз, на жаль, цього ми не можемо зробити. Якщо нас запросять кудись, ми обов'язково прийдемо і проведемо цю інтермедію. Я хочу сказати, що ми використовуємо всі локації, які тільки можливо. Ви знаєте, що заклади культури працюють, і бібліотеки працюють, і ми можемо показати цю інтермедію і в бібліотеці «Юний читач», і там, куди нас запросять, ми готові.
Ще якісь новорічні сюрпризи будуть для запорізької малечі?
Звичайно, я вже сказала вам про ці вистави, про ці мюзикли, які ми готували Щорічно, і в нас вони відбувалися на сцені, а потім наша медіашкола їх виставляла на YouTube, і вони там є. А сьогодні ми теж готуємо відеоверсію. Називається вона «Мріяти». Чому мріяти? Тому що ми всі мріємо про мирне майбутнє, і що ці наші вистави, вони будуть не онлайн, а офлайн. І ми зараз монтуємо цю виставу, і вона теж з'явиться для нашої малечі, для наших глядачів, для наших мешканців Запоріжжя на Ютубі, на Ютуб-каналі, і ви зможете її побачити. Це нова вистава «Мріяти».
Ну, тобто, хто хоче так от дитині показати, замість того, щоб зводити кудись там, так, можна подивитись просто на Ютубі і влаштувати такий от святковий міні-захід.
Кудись там, да, можна просто, да, Ютуб, так. І ще хотіла сказати, що в нас є сайт палацу Гордій.зп.ua. Будь ласка, звертайтеся туди. Там теж всі наші відео наших заходів можна переглянути.
От чому, на вашу думку, особливо важливо, особливо зараз, не забувати радувати от дітей? Те, що новорічні свята, і вони все одно їм потрібні, все одно хоч маленьке святкування.
Так, я згодна. Ну, по-перше, ми педагоги. Педагоги завжди поруч з дітьми. Ми разом з ними в будь-яку годину. І коли у нас свята, і коли така от зараз тяжкий такий час для нас, для всіх, важкий час, і ми поруч з ними. І радувати ми їх повинні підтримувати, радувати, говорити, що вони з нами. І знаєте, частина дітей поїхала, на жаль, зараз вони тимчасово перебувають за кордоном або не за межами Запоріжжя, тобто не в нашому місті. Але ми з ними на зв'язку, ми працюємо з ними, тому що вони сумують по колективах, вони сумують за своїми друзями, за педагогами. І тому ми знаходимо можливість спілкуватися з ними, щось готувати для них, якісь квести новорічні, якісь ігрові програми, навіть дистанційно, якщо вони там знаходяться, і спілкуватися з ними, якісь подарунки. Наш відомий такий колектив, вокально-хореографічна студія «Чайка», зараз от буквально вчора виставили такий відеоконцерт, змонтували, святкуємо Новий рік разом, до якого долучилися вітання і від батьків, і від тих дітей, наших вихованців, яких ми дуже любимо, які зараз знаходяться за кордоном. І от цей концерт, він теж об'єднує нас, радує нас, підтримуємо наших вихованців, бо це наші діти, ми їх дуже любимо.
А як зараз організована робота Палацу дитячої та юнацької творчості? Все в онлайн режимі працює чи як?
Так, <clears throat> в основному все в онлайн режимі. Ми працюємо дистанційно, ми використовуємо різні платформи для цього, і Zoom-платформу, і Meet, і Canva, і Viber, і все таке інше, де тільки можливо, і ці можливі платформи для дистанційного навчання, Classroom і таке інше. Наші педагоги володіють цими технологіями і працюють, але винятково, обережно. Ми все ж таки з урахуванням безпекової ситуації, от коли ми готуємо щось, от такі інтермедії або концерт, про який я скажу ще для воїнів ЗСУ, ми проводимо такі невеличкі репетиції. Тобто діти онлайн повинні прийти. Ну, ви розумієте, що хореографія, циркове мистецтво, спортивний напрям діяльності – це дуже тяжко довгий час працювати дистанційно. І тому, звичайно, ми маємо розпорядження облдержадміністрації. Це розпорядження, в ньому говориться, що ми можемо запровадити винятково, обережно оці форми змішаної форми навчання. І ми їх запровадимо, але тільки вибірково, як я вже сказала, от коли нам потрібно.
А тепер розкажіть про концерт. Для наших захисників готуєте?
Так, вже відбувся.
Як це все буде відбуватися? Вже відбувся.
Вже відбувся. Ми вокально-хореографічна студія «Чайка», народний художній колектив, дуже відомий і в Запоріжжі, і за межами Запоріжжя. Підготували такий невеличкий концерт «Новорічне вітання» для наших воїнів, які були на цьому концерті. Він відбувся 10 грудня у нашому палаці. Дуже зворушливий був концерт. І діти хвилювалися, навіть перехоплювало дихання, не вистачало.
Ну, зрозуміло, дихання перехоплювало, так.
Да, діти дуже хвилювалися, коли співали, тому що перед ними в залі знаходилися наші воїни. І вони перед такою публікою ще ніколи не виступали. І тому дівчата, да, відчували, це було дуже відповідально, це було почесне виступати перед такими глядачами.
Відчували свою відповідальність, так?
І тому діти, звичайно, хвилювались. Но концерт дуже був цікавий, дуже був зворушливий. І коли воїни вийшли на сцену, щоб подякувати дітям, вони сказали головне, що от це, що ми сьогодні побачили, оце от від нас хочуть і відняти наші вороги, нашу культуру українську. Оце національне таке патріотичне таке підняття наших дітей, таких, як і от. І те, що ми сьогодні робимо, це головне. І це цеглинка, яку ми закладаємо в нашу майбутню перемогу. І діти це почули. І це дуже важливо, так, що такий концерт відбувся.
Ну, я знаю, що не лише не концертом єдиним, так, ви вітали наших захисників, ви ще й намагаєтесь допомагати ЗСУ. Розкажіть, що робите, як працюєте в цьому напрямку?
Ви знаєте, дуже активно працюємо в цьому напрямку. Я можу сказати, що щомісячно у нас відбуваються, якщо я буду перелічувати їх всіх, це дуже багато.
Про декілька розкажіть, можливо, якісь оригінальні акції.
Да, я скажу, щомісячно проходять або арт-толоки, або акції. Ну, наприклад, що це арт-толоки? Це діти наші, вони своїми руками, власноруч, можуть виготовляти дуже красиві поробки, малювати і в техніці петриківського розпису, писати листи, збирати, потім це все продавати, ці вироби. І так ми вже робили не одного раз, і на День відкритих дверей у вересні, і пізніше проводили ще одну арт-толоку, збирали кошти. І от з однієї арт-толоки ми ці кошти направили разом з громадською організацією «Запорізькі берегині». Ми додали свої кошти, що ми зібрали, і були вони використані дуже так цільово так були використані. Тобто ми додали ці кошти і придбали електрообігрівач для наших воїнів, для шпиталю військового. Далі ми принесли листи, діти написали листи пораненим нашим військовим, які знаходилися на лікуванні і які були там з Азову, з Маріуполя. І ці листи ми приносили нашим воїнам, подарунки, листи туди, прямо до лікарні. Ще проходила арт-толока, і ми теж кошти, і наші поробки, і наші листи через волонтеру Олену Волкову, таку відому волонтерку, ми через неї передавали на передову нашим військовим. Тільки от у грудні відбулася така акція «Зимове вітання для мужніх сердець». Наші діти написали листи, наші діти зробили поробки, малюнки. І це все ж смаколики. Там долучилися батьки, 150 тільки смаколиків зробили наші батьки. І все це вже на передовій. Ми теж через волонтерів, які туди доставили напряму все це. І все це ми проводимо, от якщо будемо перелічувати, що щомісяця, І діти дуже активно в цьому беруть участь.
Активні, так? От для них що це значить?
Дуже активно. А для них, значить, це їх вклад в перемогу. Як кажуть, у кожного свій фронт. От у нас такий. От що ми можемо, то ми і робимо. Концерти, арт-толоки, акції. Все це робимо, щоб якось допомогти, якось наблизити нашу перемогу.
Подарунки військовим діти часто роблять своїми руками, так, ви їх передаєте на передову. От, на вашу думку, наскільки це велика мотивація для наших захисників, як вони зустрічають отакі от подарунки від запорізьких дітей?
Ну, знаєте, ми потім спілкуємось з волонтерами, які передають ці наші поробки, смаколики, листи. І вони кажуть, що от ось вони привозять там ще й продукти, потім якісь там медичні засоби і все таке інше.
Угу.
А коли кажуть, а це що, а це листи від малечі, від дітей, від вихованців міського палацу, тут є поробки. Перше, що вони просять, от давайте оцю коробку ми відкриємо і розбирають ці листи. Знаєте, вони ці обереги, які зробили наші діти, виносять у кишенях. Вони їх зберігають і так зворушливо до них відносяться. І я ще хочу сказати, що коли наші листи читали воїни, яких було звільнено з Азова, і вони знаходилися в лікарні, це просто неможливо було дивитися, як вони їх зберігали, як вони їх читали від дітей. І це для них було дуже важливо. І коли ми про це розповідаємо потім дітям, як зустрічають їх листи, їх малюнки і все, що вони зробили, це надихає їх на подальшу таку роботу і таку активну участь у всіх цих акціях. Тому що вони розуміють, що вони якось допомагають, що вони якось підтримують. І це для них дуже важливо.
Напевно, і на Новий рік щось готуєте для наших воїнів?
Ось я ж вам сказала, що тільки що відбулося.
Подарунків. Угу.
Це подарунки ще туди.
І що буде так?
І ми на цьому не зупиняємось, тому що я сказала, це в нас в системі.
Угу.
Ми провели і знову вже готуємо. І знову вже готуємо. Знаєте, наші діти активно брали участь завжди і зараз беруть у різних конкурсах. І всі ці малюнки, роботи конкурсні і поробки відправлялися на конкурси. І зараз відправляються. Але поряд з цим, в першу чергу, ми всі ці, в першу чергу, поробки, найкращі малюнки, поробки збираємо для воїнів, а все решта вже йде на конкурси.
Попереду зимові канікули, особливих розваг і святкувань у місті не планується, як ми вже поговорили. От чим порадите зайняти дитину? От що робити на зимових канікулах?
Ну, я б сказала, що наші заклади культури працюють.
Угу.
І цирк запрошує на ялинку, і обласна філармонія готує теж якісь новорічні заходи і таке інше. Тому я б хотіла порадити батькам обов'язково повести дитину туди, де можна її порадувати новорічними святами, щоб вона побачила цю ялинку, щоб вона взяла участь у інтермедіа біля ялинки, отримала подарунки. Це дуже важливо, тому що свято для них є свято. Це діти, вони чекають на нього. Ми не можемо їх лишати цієї радощі тільки тому, що от такі у нас обставини. Це ми розуміємо, і вони розуміють.
Угу.
Але все ж таки це діти, і вони чекають на це. І треба їм це забезпечити. Я вважаю так.
Чого б хотілося побажати всім у Новий рік?
А хотілося б побажати, звичайно, одного, щоб скоріше була перемога, щоб скоріше ми повернулися до свого звичайного, чудового, щасливого, мирного життя, щоб наші діти змогли навчатися, щоб вони могли вивчати свою улюблену, займатися своєю улюбленою справою, щоб вони повернулися до нашого палацу, щоб наш палац наповнився голосами дитячими, щоб гомоніли вони, щоб ми знали, що вони приходять до нас, ми так чекаємо. І сьогодні для нас це важливо, тому це найголовніше побажання, щоб скоріше наступив мир і наша перемога.
Якнайшвидшої перемоги і повернення до мирного життя бажає команда «Акцентів». Ми приєднуємось до ваших побажань. Я вам дякую, що ви завітали сьогодні до нас. Це була Світлана Горлова, заступниця директора з навчально-виховної роботи міського палацу дитячої та юнацької творчості. Дякую за увагу. Давайте створювати маленькі радості тим, хто поряд. Це важливо. Ми ж обов'язково переможемо ворога і погонимо з нашої землі. Все буде Україна. До зустрічі.